Ну що, давай коментуємо. Да.
Ми вас хочемо проінформувати. Угу.
Точно?
Ми вас хочемо проінформувати, що ви, власне кажучи, і громадськість України була свідком, що неодноразово прагнули, намагалися поспілкуватися з Генеральним прокурором України і порушити низку питань, на наше переконання, щодо порушення, грубого порушення діючого законодавства України з боку окремих посадових осіб по відношенню до політичних лідерів нашої держави. Зараз ця зустріч, ми сподіваємося, вона відбудеться, і про перебіг подій, про перебіг спілкування ми проінформуємо безпосередньо журналістику.
Кажуть, що ви сьогодні домовлялися про свій прихід.
Ви знаєте, ми вже поспіль як місяць все домовляємося, тому давайте все-таки зараз ми вас проінформуємо про результати такої зустрічі, якщо вона відбудеться.
Сьогодні звернення якісь будете нести?
Ну, ви знаєте, вже у Генеральної прокуратури, безпосередньо у Генерального прокурора, порядком п'яти колективних звернень народних депутатів. Я вже не кажу про скарги і заяви безпосередньо і Юлії Володимирівни Tymoshenko, і Юрія Віталійовича Луценко, і тих багато інших політичних діячів, які сьогодні переслідуються і знаходяться за ґратами.
Ну, сьогодні вам сказали, що ви з ним зустрінетесь.
Ми, знаєте, все-таки народні депутати України, і ми вимагаємо провести негайно, нам надати пояснення щодо названих мною порушень.
Давай коментуємо, да.
Ми поспілкувалися досить таки тривалий час. До честі, до речі, Генеральної прокуратури був не тільки Генеральний прокурор, але всі його заступники. В той же час ми, як народні депутати, вимушені констатувати результати сьогоднішнього спілкування наступні. Перше, ми домовилися, що ми отримаємо офіційні Терміново відповіді щодо наших всіх попередніх звернень. І тоді вже будемо аналізувати, який буде зміст таких відповідей, чому, на нашу точку зору, все-таки були затримки. Друге, ми не отримали, на наше переконання, чіткої відповіді щодо чому сьогодні Юлія Володимирівна Tymoshenko і інші політичні діячі знаходяться під відповідними санкціями, зокрема Юлія Володимирівна Tymoshenko на підписці про невиїзд. Адже розгляд самих справ досудового слідства вже завершено. І тому нас склалося враження, що, очевидно, не турбує по великому рахунку представників Генеральної прокуратури навіть резолюція Європейського парламенту і наша стурбованість того, що сьогодні потрібно за вимогою більшості населення громадян України поспілкуватися в областях з Юлією Володимирівною Tymoshenko.
Скажіть.